Того, що збільшується їхня штатна чисельність. Вносити зміни в дохідну та видаткову частину бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 950 тисяч гривень на такі видатки. 25 тисяч гривень на придбання конвертів та марок, а також оплата за поштове відправлення. 11 тисяч гривень придбання журналів для служби, не 11, 1100 гривень на придбання журналів для служби в справах дітей, 50 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт огорожі господарським способом Дем'янського ЗСО, 44 тисячі гривень проектно-відшукувальні роботи на нове будівництво модульної котельні в селищі Липівка, 150 тисяч гривень на послуги встановлення спортивного майданчика в Бродівському ЗСО, 8 тисяч 225 гривень на забезпечення медичними виробами пільгових категорій населення, 400 тисяч гривень субвенція державній установі Центру пробації, 15 тисяч гривень виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт елементів благоустрою території в селі Демня навколо костелу, 20 тисяч гривень встановлення точки обліку електроенергії по проспекту Шевченка в селі Демня, 150 тисяч гривень на капітальний ремонт пішохідної доріжки в селі Велика Воля, 80 тисяч гривень на послуги дослідження води. А також переноситься по 6675 гривень на встановлення меморіальної дошки, а також переноситься кошти з капітального ремонту огорожі в Дем'янському ЗСО на капітальний ремонт огорожі Стільського ЗСО в сумі 112 тисяч 68 гривень. Так що пропустила, вносити зміни також за рахунок перерозподілу коштів, переносити кошти в сумі 141 тисяча гривень, якщо не помиляюся, по службі в справах дітей. Оскільки служба в справах дітей у нас тепер буде окрема юридична особа, то ми з одного КПК переносимо фонд заробітної плати з одного КПК на інший.
Чи є запитання?
Ніби все. Якщо я щось пропустила, то
Ставлю на голосування даний проект рішення. Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Домич Юрій. Заєць Мирослав. Місерак Микола. Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання. Галина Степанівна, у вас вже все, так?
ніби мої всі, так.
Так, дякуємо. Наступне про оплату праці фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб при КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради. Ірина Мирославівна, що підкажете?
Доброго. Це положення потрібне для нарахування заробітної плати майбутньому фахівцю, який буде йти з 1 вересня.
Коротенько.
1 вересня у нас буде введена нова посада, яка буде фінансуватися з державного бюджету. Це буде фахівець супроводу ветеранів війни. Ми зараз таку десь опцію неофіційно надаємо, десь хлопцям допомагаємо, консультуємо, але зараз є така програма, тому ми на неї подаємося, щоб все ж таки така послуга надавалася, бо таких хлопців все більше і більше. Тому ми вводимо ту посаду при Центрі первинної медико-санітарної допомоги і затверджуємо програму для цього, так?
Положення. Це положення про преміювання, так.
Положення.
А фінансуватися буде з нашого бюджету чи з державного?
З державного. Так.
А вже є претенденти на
А які кваліфікаційні вимоги, які, хто то має бути?
Так.
Лікар?
Там є ціла процедура, вимоги є. Від нас подавалася Середа Юлія. Вона подавалася через конкурс, через спеціальну платформу, засідала комісія при Стрийській адміністрації, бо це вони там розглядали кандидатів.
На конкурс спеціально.
І вона, якщо я не помиляюсь, вона була одна, так? Не було?
Одна. Від Тростянецької була одна кандидатка за рекомендацією працевлаштувати її.
Так. І вони рекомендували прийняти їх до нас на таку посаду.
Так. Вони перевіряли її освітній рівень, її знання, і вона здавала тести, все приймала та комісія. І за рекомендаціями дали їй прийняти на посаду.
Голосуємо, колеги. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місерак Микола. Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За. Наступне питання про внесення змін до статуту КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради та затвердження його в новій редакції. Тут якраз мова йде, щоб впорядкувати це, так?
Це у зв'язку з тим, що завданням медичного центру було надання медичної допомоги, для того, щоб прийняти того фахівця, треба внести установчі документи зміни. А саме розширити наше завдання – це є надання і супровід ветеранам допомоги і все, що стосується фахівця.
Добре.
Тобто пункт статуту розширили завдання для фахівця.
Дякуємо. Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місерак Микола. Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне, колеги, переходимо до чергових звітів начальників відділів. Зараз до звіту запрошую начальника земельного відділу Грицу Тараса Романовича. Тарас Романович, коротенько.
Звіт за роботу земельного відділу Тростянецької сільської ради у 2024 році. Земельний відділ забезпечує діяльність Тростянецької сільської ради в галузі земельних відносин. У 2024 році працівниками відділу в кількості Чоловік. Проведено наступну роботу. Прийнято, опрацьовано та подано на розгляд земельної комісії та розгляд сесії сільської ради 267 заяв і клопотань фізичних і юридичних осіб. Працівники відділу взяли участь в 16 засіданнях земельних комісій. Підготували 267 проєктів рішень сільської ради з земельних питань. Взяли участь в 9 сесіях сільської ради, розглянули 157 звернень юридичних та фізичних осіб, на які дали фахові відповіді. Розглянули дві скарги з виїздом на місцевість, видали 42 довідки про землекористування громадян, здійснили прийом орієнтовно 140 громадян, яким надано консультації з земельних питань. Взяли участь в одному семінарі навчання з земельних питань. Залучили до оподаткування 12 земельних ділянок шляхом виготовлення землевпорядної документації та укладення договорів оренди землі, внаслідок чого надходження до бюджету збільшили в 318 913 гривень. За безпосередньої участі відділу сільської ради оформлено землевпорядну документацію та продано на аукціоні земельну ділянку площею 0,24 гектари для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Красів, внаслідок чого до бюджету поступило 830 тисяч гривень, ну, за розщепленням, та мінус 10% державного бюджету. З допомогою старостів проведено інвентаризацію землевласників і землекористувачів, які здійснюють господарську діяльність на території старостинських округів, та подано інформацію про них до податкової інспекції. Також здійснено звірку щодо уточнення їхніх податкових зобов'язань. Крім того, відділом здійснюються посильні заходи стосовно виконання завдань, зокрема надання інформації на запити у галузі агропромислового комплексу, екології та водних ресурсів. Окрема, такий коротенький звіт, окрема подяка голові, секретарю, членам земельної комісії, комісії з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, просторового планування, природних ресурсів, екології за плідну працю, співпрацю, мобільність та належне виконання депутатських повноважень. Дякую також за розуміння старостам, які надають фахові відповіді і інформацію на термінові запити, в тому числі із поліції, із правоохоронних і контролюючих органів. Дякую за увагу.
Колеги, чи є запитання?
Є запитання стосовно майбутнього, стосовно просторових планів в громаді.
Будь ласка.
Чи є на порядку денному вони в планах розробки?
Значить,
Бо це питання стає нагальним, наші мешканці не можуть змінювати цільове призначення земельних ділянок.
Там ще до 28-го року десь цей.
ми брали участь у нараді у Стрийській РДА і разом з головою якраз ще не було у нас фахівця, не було ще начальника відділу архітектури, тепер вже є Оксана.
Так? Перенесли.
І в принципі це буде і є прерогативою відділу архітектури, але земельний відділ так само Бере безпосередню участь і буде брати в виготовленні такої документації. Але наскільки там орієнтували десь нас, що буде десь, ну там йдуть такі питання в оплаті навіть тих планах, комплексних планах просторового розвитку, що він буде коштувати, там називають якісь 8 мільйонів, ще скільки там мільйонів, і всі так трохи скептично дивляться на то, ну як, ну, в ближчій перспективі. Тому законодавець передбачив такі речі, неспроможність громад виконати якраз оті завдання. І прийняли закон та внесли зміни якраз в закон про регулювання містобудівної діяльності, де в перехідних положеннях передбачили відтермінування обов'язковості розвитку, розроблення комплексного плану до 28-го року. Тобто до 28-го року залишили по старому розроблення якраз, тобто ми будемо працювати по старому закону, тобто буде виготовлятися детальний план території в межах населених пунктів, будемо приймати рішення про надання дозволу на виготовлення документації, містобудівної документації. Вона буде виготовлятися, але на підставі генеральних планів сіл, де буде